Доброго ранку.
Доброго ранку, Машунь. Як справи?
Все добре.
Все добре. Це дуже добре, коли все добре. Сподіваюся, надалі також буде. Так. Угу. Це максимум, мабуть, сьогоднішній, так? Мої попередження, мої благання поки що, я дивлюся, не діють. Так, давай зараз.
Так, не дій. Так на всіх уроках.
Не діють. А? Ще раз.
Так, ну, так на всіх уроках. Ну, не те, що я одна, ну, нас мало.
Вас мало.
Завжди. Да, и в основном только девочки. Мальчики вообще не присутствуют.
Угу.
Лера, Жанна, я, Настя, Вика, Марго, может, Баринова, ну и все. Тимур заходит, но он никогда не отвечает.
Угу.
Денис тоже заходит, но он тоже не отвечает.
Ну, стосовно не відповідає, це можна сказати про більшість нашого класу, тому що не спілкуються. Так, те, що взагалі не заходять, ну, я вже не знаю, як вплинути і на батьків, хоча це відповідальність їх слідкувати за навчанням, є навіть, я їм кидала інформацію, що це є штрафом, що вони не слідкують, і їхній обов'язок, що дитина повинна отримати базову середню освіту, тобто 9 класів – це обов'язково, це базова середня освіта. Те, що стосується вже далі, то вже інша справа. Але 9 класів вони зобов'язані. І якщо дитина не отримує, тобто вона не присутня на уроках, не відвідує уроки, то це штраф. Ну, дивлюся, мабуть, батьки не всі читають, чи вони вже не знають, як вплинути на вас, я не знаю причину того, що взагалі не з'являтися на уроках. Ладно же відповідати, але не з'являтися. Зараз ще раз напишу. Так, ага, а я поки відкрию презентацію.
Маша, скажи, будь ласка, чи зараз видно презентація на весь екран?
Так, на весь екран видно.
Угу. Угу, дуже добре. Я перевірила всі твої роботи практичні. Дякую, розумничка. Там є невеличкі нюанси, не так взагалі все загалом йде у тебе добре з цього предмету. Я хотіла у тебе запитати, скажи, будь ласка, ти працюєш і виконуєш практичні завдання не письмово, а саме в середовищі Replit. Це ти працюєш на ноутбуці чи на телефоні?
Ну, нам купили, ну, в мене iPhone, і раніше на ноутбуці, тому що на старому телефоні я навіть не могла на сайт зайти, тому що, ну, дуже глючило.
Угу.
А на айфоні то я можу і, ну, це виходить, ну, практично так же, так само, як і на ноутбуці.
А, ну це ноутбуці. Угу.
Ну, з телефону, з телефону.
З телефону.
Угу.
Зрозуміло, тобто із-за того, що були технічні проблеми з самим телефоном, ти не могла якісно виконувати завдання на телефоні. Але зараз, так як пристрій змінився, але все одно ти виконуєш на телефоні, це достатньо зручно, як і на ноутбуці, так?
Так, да.
Угу. Дякую. Це я для того тебе питаю, щоб, можливо, дехто інші, яких зараз чомусь немає на уроці, Ігор, доброго ранку, могли би переглянути це відео і послухати, що нічого особливого там немає, якщо ви працюєте на телефоні, все достатньо легко. Хоча навіть там є варіант виконати завдання письмово, тобто те саме, що ми вводимо з клавіатури на телефоні, можна написати в зошиті, і це теж буде оцінка. Ну і все одно поки що навіть такий варіант я не бачу, в завданні виконують з інформатики на цей момент 3-4 учні. Ти стабільно, потім ще Маргарита, Настя під'єднується, Маргарита, Ваня іноді вискакує. А, Ярослав от недавно надіслав мені декілька робіт, от 5 учнів. Все інше поки що тиша. Починаємо урок інформатики з того, що налаштовуємося на результат, на гарні думки, і ми з вами продовжуємо програмувати. Це ми будемо робити з вами до кінця навчального року. Як я намагаюся адаптувати ці уроки саме під онлайн, тому що не все можна виконати всі завдання і запрограмувати, як нам треба за програмою, але все одно якісь бази програмування ви все одно отримаєте після 8 класу. Тема уроку сьогодні звучить так: графічний інтерфейс, створюємо вікна. Останнього разу всі наші уроки були на напрямком математичним. Ми обчислювали, виконували дії, вирішували задачки в середовищі Python. Останнє це у нас були логічні функції, але все це було пов'язано якось з числами, з математикою. Цього разу я хотіла якось розбавити цю тенденцію і перейти трішечки в інше русло. Сьогодні ми будемо з вами створювати вікна. Почнемо з першого. Що таке графічний інтерфейс? Я сподіваюся, ви всі знайомі з операційною системою Windows. У багатьох із вас на комп'ютерах саме ця система стоїть. Ну, звичайно, на телефонах у нас з вами спеціальна, да, операційна система, розроблена саме для смартфонів є. Ну, а зараз я говорю про найвідомішу операційну систему Windows. Сподіваюсь, ви розумієте, як перекладається це слово, так? Як перекладається?
Окна. Окна.
Вікна. Так, вікна. І не просто так назва, я ще в початковій школі вам розповідала, чому саме операційна система має таку назву, звідки воно пішло. Так ось, ця операційна система має графічний інтерфейс. Давайте розбиратися з словами. Перше слово у нас з вами інтерфейс. Хто-небудь знає і може пояснити, що таке інтерфейс? Угу. Значить, вибачте, перескочила слайд. Інтерфейс, якщо говорити правильно та висловлюватись, то у нас з вами набір засобів і правил, які ми використовуємо для того, щоб подавати команди операційній системі. Більш легко це те, за допомогою чого ми з цією операційною системою співпрацюємо, тобто спілкуємося. Тобто, що ми натискаємо, що відкриваємо, які команди даємо, саме щоб наша операційна система виконувала наші команди, чула нас і виконувала команди, тобто наше спілкування з операційною системою. Оце і є інтерфейс, це набір способів і правил, за яким ми спілкуємося з операційною системою. Так ось у операційної системи Windows цей інтерфейс, він графічний.
Ну, я думаю, ви здогадуєтеся, да, поняття, що таке графіка, графічний – це від малюнка, зображення. Так ось, що значить графічний інтерфейс? Все, що ми з вами бачимо, коли працюємо з операційною системою Windows, воно виглядає у вигляді малюнків. Це вікна у вигляді прямокутничків, це ярлички, значки, це панель завдань, все у вигляді картинок. І це достатньо все легко і зрозуміло. Людина відкриває, наприклад, програму, з'являється вікно. Чи людина, щоб знайти файл, вона відкриває папку, папка у вигляді вікна, у вигляді прямокутника, і все достатньо легко знайти, де воно розташовано, значок папки у вигляді картинки. Тобто все, що використовується для нашої роботи з операційною системою, у вигляді картинок. Це дуже легко і зручно. І тепер, я сподіваюся, ви зрозуміли, що значить, що Windows, операційна система, має графічний інтерфейс. Так.
Так, зрозуміло.
Угу. Так ось ми з вами будемо трішечки наближатися до того, що будемо самі створювати вікна, тобто графічний інтерфейс, тільки, звичайно, це буде за допомогою мови програмування Python. Тому що кожне вікно, яке з'являється у нас <laughs> на очах, коли ми працюємо в Windows, за ним ховається програмний код, тобто його написали у вигляді команд, у вигляді спеціальних функцій, да, модулів. І для того, щоб вікно це з'явилось перед нами, там спрацьовують ці команди, написані мовою програмування. Ось ми будемо з вами мовою програмування Python створювати вікна. Найпростіше. Для створення вікон нам потрібен новий модуль. Нагадую, що модуль – це готовий фрагмент програмного коду, який можна приєднувати до різних проєктів, і він пришвидшує читання цієї програми, пришвидшує, тобто менше часу на обробку цієї програми. Ми вже з вами знаємо такі модулі, які ми знаємо, модулі Math, далі модуль Random, так? Це модулі, які були пов'язані з операціями з числами. Модуль Random – це коли ми з вами випадково, да, вибирали числа, да, серед поданих. І ось тепер ми знайомимося з вами з модулем Tkinter.
який саме буде, який ми будемо використовувати для того, щоб створити вікна. До речі, назва Tkinter – це абревіатура, подивіться, Tk – це Toolkit Interface, тобто інструменти для роботи інтерфейсів. Так, давайте трішечки про цей модуль. Модуль цей слугує для створення програм з графічним інтерфейсом, про що я вже вам сказала. Він входить до стандартної модулів з бібліотеки Python. Для того, щоб цей модуль приєднати, а я говорила з вами, що модулі ми приєднуємо на початку програми, да, на початку програмного коду обов'язково. Треба написати буде на початку from tkinter import і зірочка. Ось саме такий набір слів приєднує нам цей модуль. Ми це робимо на початку нашої програми. Переклад з англійської мови ви бачите. Так, тобто з чого? З Tkinter імпортувати. Тобто всі команди ми будемо імпортувати з цього модуля. Так, модуль. Зараз, ага, щось у мене знову ще одна. Стоп. А що в мене слайди не перегорнулись? Для створення вікна нам необхідно, перше, це дати ім'я нашому вікну. Це, як уявіть, ми з вами працювали з числами, да? І ми з вами вводили змінну. Кожна змінна має своє ім'я. Ми могли називати змінну буквою, так, наприклад, змінна А, і вже їй присвоювали якесь значення. Це могло бути просто число, це могло бути слово, це могло бути арифметичні дії. Тобто так само і вікну треба присвоїти ім'я. Для того, щоб створити ім'я для вікна, то створити вікно з іменем, у нас з вами існує ось така команда, де ліворуч буде якраз ім'я цього вікна, як ім'я змінної, а далі йде сама команда створення вікна. Наприклад, ми можемо вікно назвати Window, і далі йде команда. Або root – це корінь перекладається, і команда. Тобто ви можете вікну надати будь-яке ім'я. Якщо ви виконаєте ось таку команду, то перед вами з'явиться вікно, розміри якого будуть вимірюватися в пікселях 200 на 200 пікселів. Ось так буде виглядати. Подивіться, будь ласка, вікно вже буде мати три кнопки, знайомі нам: це згорнути вікно, розгорнути вікно, закрити вікно. Так, у нас у цього вікна буде рядок заголовка, ось так, зараз це буде напис TK, так. Далі буде колір у цього вікна автоматично світло-сірий, як ми звикли, наприклад, до стандартної палітри у Windows. Далі, чи можна змінити властивості цього вікна? Наприклад, я хочу замінити заголовок, я хочу змінити колір. Дійсно, да, можна змінити значення всіх властивостей вікна. Давайте розбиратися, як ми будемо змінювати властивості вікон. Перше, можна змінити напис в рядку заголовка. Наприклад, щоб у нас вікно мало заголовок «Привіт» чи будь-яке інше слово в заголовку, нам необхідно буде команда, ось він, подивіться, будь ласка, title, і далі у нас в дужках буде записуватись і наш заголовок. Якщо цей заголовок буде на англійській мові, ми беремо в одинарні лапки. А якщо ми захочемо написати заголовок на українській мові чи на російській мові, то тоді треба цей текст писати в подвійних лапках. Наприклад, те вікно, яке ви зараз бачите, у нього заголовок «Привіт». Так от, щоб у нас це вікно мало такий заголовок, я написала ось таку команду. Window – це назва мого вікна, я його так назвала, коли я його створила. Далі у мене йде команда title, це заголовок, і от заголовок «Привіт». Ще раз, вікно, якого самого назва, як от величини window, і далі його заголовок. Чи зрозуміло вам, яка команда змінює заголовок вікна? Яка команда створює саме вікно? Угу. Дякую, Маша. Хоч якась реакція. Далі. Чи можна змінити розмір вікна? Так, можна. Стандартно воно з'явиться, я вам ще сказала, 200 на 200 пікселів. Так?
Но для того, щоб змінити розміри і зробити так, як нам потрібно, у нас є ось така команда Geometry. І далі в дужках записуються розміри. Наприклад, Window, вікно, так, далі Geometric, і якщо записати через хрестик такий, так, як множення, 400 на 250, тобто це будуть наші розміри вікна. А саме, ширина вікна буде 400 пікселів, а висота вікна 250 пікселів. Ось так, якщо подивитися. Також, можливо, ця команда може не спрацювати, наприклад, в нашому середовищі онлайн, тому що якщо б ми з вами працювали в школі, то у нас, звичайно, Python був би встановлене це середовище, і ми в ньому працювали. Тому, на всяк випадок, ще один варіант, як можна змінити розмір вікна, подивіться, Window, це назва нашого вікна, далі config, це конфігурація, і ширина і висота прописані просто англійськими буквами, англійськими словами, вибачте, будь ласка. Перше слово – це height у нас з вами висота, а width – це ширина нашого вікна 400. Так, пішли далі. Значить, ми вже можемо змінити заголовок вікна, розміри вікна встановити. І останнє, що ми на сьогодні з вами розберемо, ми можемо змінювати фон у вікна. Зараз ви бачите і команду, і приклад команди, коли вікно має фон жовтий. Подивіться, будь ласка, команда записується двома буквами, але взагалі то це абревіатура від слова, подивіться, будь ласка, ось воно, це слово. Це background, вот оно, буква Б і Г, ось вона, в нашій команді. Якщо просто у вас в Replit не спрацює ось ця команда, ось вона, то ви можете використати повну назву цієї команди, і тоді точно спрацює. Я перевіряла. Тобто не завжди спрацьовує скорочений варіант. Значить, у нас з вами вікно Windows, ми створювали його. Далі це у нас колір заливки перекладається, або фон, background, фон. Ну і yellow, я думаю, ви знаєте, що це на англійській мові жовтий. Ось така буде команда для того, щоб змінити колір нашого вікна. Так, Ми з вами на сьогоднішньому уроці розібрали, що Windows, згадали верніше, має графічний інтерфейс, і ми працюємо там з вікнами. Далі в середовищі Python можна створювати вікна. Для цього треба спочатку запустити модуль Tkinter, ось так. Далі можна у вікна, для того, щоб його створити, спочатку створити вікно, треба дати йому ім'я і дати команду tk. Ось воно. Далі заголовок можна змінювати і колір фону. Для того нам потрібні такі команди, так як title, і заголовок буде вводитись. Далі розміри вікна ми можемо змінювати відповідними командами. Ну і останній колір вікна. Якщо подивитися на ось таку маленьку програму, то ви можете мені сказати, яке ім'я вікна, яке тут створюється? Ім'я вікна. Маша?
Ім'я Window.
Так. А заголовок у цього вікна який буде?
Зелене вікно.
Супер. Далі, який розмір у цього вікна?
150 це висота, а 300 це
Так, правильно. Ширина. Угу.
ширина.
Так. І якого кольору буде у нас фон у цього вікна?
Зеленого.
Так, подивіться, якщо ви напишете таку програму в середовищі Python, то ось такий результат ви отримаєте. Це буде вікно, вгорі ви будете мати заголовок «Зелене вікно», ось, і відповідно його розміри. Чи є запитання по цьому слайду? Немає. Давайте тепер розберемо ваше домашнє завдання. У вашому домашньому завданні буде запитання стояти окремо, за яке ви можете отримати відповідну кількість балів. Запитання таке, які ще властивості вікна можна змінювати? Це додаткову інформацію вам необхідно буде знайти. Для цього я вам надала джерела, де можна знайти відповідь на це запитання. Тобто, крім фону заливки, крім розміру, що ми розібрали на уроці, так, і заголовку, що ще, які ще властивості можна змінити. Далі ви обираєте, яке із завдань практично ви можете виконати. Завдання 1, воно максимально буде на 6 балів, і завдання 2 на 9 балів. Тобто не треба робити обидва, одне із них. На 6 балів я надала вам приклад написаної програми. Єдине, що у вас, я змінила там розміри вікна, задала вам інший колір і який буде заголовок у цього вікна. Тобто за аналогією ви створюєте програму для одного вікна. А на 9 балів, ой, вибачте, будь ласка, там вже вам треба буде створити два вікна за різними властивостями. Чи є запитання у вас по домашньому завданню?
Ні, немає.
Немає. Зверніть увагу, що якщо у вас проблема роботи з Replit, хоча тільки на що ми спілкувалися на початку уроку з Машею, і вона, наприклад, виконує всі практичні завдання всі в середовищі Replit і програмує, і це вона робить на телефоні. Я не спеціально поцікавилася, де вона працює, на ноутбуці чи на телефоні. Вона сказала, на телефоні. Тобто, якщо на телефоні реально все це зробити, то на ноутбуках тим паче. Це треба тільки, звичайно, бажання для цього. Ну, якщо раптом у вас все-таки не виходить працювати на телефоні чи на ноутбуці, то ви можете ті ж самі команди, да, програмний код написати словами, і це теж буде оцінка. Сфотографувати в зошиті, і це буде оцінка. Головне, щоб було бажання. Я там намагалася зараз показати, ну, щось я витрала програму, щось там помилилася, не буду зараз витрачати час. Я маю на увазі, коли от зелене вікно з'являється. Скріншот зробила, а потім раз видалила, тепер треба знову вводити всі ці команди. Ну, результат ви бачите. Тепер все. Наостанок хотіла сказати, що вірте в себе, і навіть коли тобі сумнівається весь світ, саме головне, щоб ви вірили в себе. Все реально зробити, все можна зробити. І не сидіти на одиницях, так, і чекати з моря погоди. Я різні варіації вам надала, тобто можливості у кожного є, хоч якось, но виконати дала можливість всім. Саме головне – це робити. Якщо запитань немає, то сьогоднішній урок завершений. Будь ласка, запитання є до мене?
Ні, немає. Дякую за урок.
Угу. Все, програмуйте, навчайтеся і до нових зустрічей. До побачення!
До побачення.